Оксана отримує допомогу від українців, які проживають у німецькому місті Віттен та об'єднались задля підтримки херсонців. Говорить, тут вона не вперше.
Це тільки Божя милість і Божя благодать, що ви не забуваєте херсонців. І на свята, на Пасху це дуже великий подарунок. Дякуємо всім.
Юлія прийшла з чотиримісячним сином Марком. Розповідає, допомогу отримує вдруге.
Нам помогали, когда у меня старший еще сын 12 лет. Ему плед теплый давали. Очень спасибо, благодарны. Он до сих пор укрывается.
Сьогодні роздали близько 100 наборів, решту продуктів ще розподілять. Їх передала очільниця німецького міста Гердеке Катерина Штраус-Костер. Надійшла допомога і для українських військових – автомобіль. Його подарував херсонець Терентій Шевченко. Військовий на позивний Гера каже, це авто не перше, яке передали з Німеччини.
Машинка була, бусик нам тоді подарили, він вже бігає, виконує свої функції, перевозить те, що треба перевозити, цукерочки для, так сказати, для опонентів з тої сторони. <laughs> Так що, от. І ця машинка піде те же саме, ту же саму локацію, выполнять те же самые задачи. Огромное спасибо людям, которые собрали денежку, которые помогли нам.
Кошти на транспортування допомоги зібрали під час фестивалю талантів у Німеччині, говорить Роман Петров.
Я был в Германии, мы с Ольгой Борисовной ТП решили разделиться. Вот. Она организовывает всю эту, собирает всю эту гуманитарную помощь с нашими волонтерами, которые там проживают на данный момент в Германии. Все там аккумулирует, передает сюда, а я уже занимаюсь непосредственно в Херсоне, распределяю эту гуманитарную помощь.
Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.